Усім привіт! Я не знаю, як ви, але я просто не можу повірити в те, що я сідаю записувати відео про те, що я начитала в листопаді, а це означає, що осінь двадцять п'ятого року позаду, і ми офіційно, офіційно вступили в зимовий період. Але, як вже є, час летить, і хоч святкового настрою рівно нуль, але тим не менше сподіваюся, що в грудні вдасться якось це все собі створити. І, власне, власне, сьогодні поговоримо про те, що я начитала за листопад. Книжок не так багато, що є плюс для відео, тому що воно буде не супер довгим. Якщо ви ще раптом випадково потрапили на цей канал, мене звати Соня, ви на каналі Соня на книжковому, і тут все про те, що я читаю, планую читати, якісь анонси, книжкові події, все, що, в принципі, навколо цієї сфери і про що мені хочеться поговорити з вами. Якщо раптом у вас є якісь побажання стосовно контенту, обов'язково залишайте в коментарях, я точно до цього прислухаюся. А сьогодні починаємо. Починала я свій листопад з книжки, яка просто нашуміла по всьому буктоку, <laughs> спочатку іноземному, потім українському. Це в нас Келлі Гарт «Ртуть». Вона велика, вона красива, вона, ем, про неї настільки багато було відгуків, що, чесно, мені було страшно її брати. З однієї простої причини я переживала, що вона мені не настільки сподобається. Ну, це, звичайно, дурне переживання, але тим не менше. Тобто в мене були настільки високі до неї якісь очікування, що я була майже впевнена, що вона їх не виправдає. Але е, ми з дівчатами в книжковому клубі Віри вирішили, що треба почитати цю книгу, і, власне, ось вона, і це було неймовірно добре. Я взяла цю книжку в поїздку до Києва, тому що в мене вже був досвід, коли я їхала в потязі. Я взяла з собою Агату Крісті, я її прочитала за дві години, а їхати до Києва годин п'ять. Відповідно, я така: окей, цього разу ми так не зробимо. Ми візьмемо велику книжечку на сімсот сторінок з е, розумінням, що мені не доведеться ходити по Києву і шукати, що ж докупити. Е, тому я, власне, її почала читати ще там. І це було дуже добре. Тут неймовірно класний е, світ. Тут мультивсесвіт, там буквально кілька планет. Е, там просто е, дуже цікавий всесвіт, як воно все це е, все відбувається. У нас тут фейрі, але в нас не ті фейрі, до яких ми звикли. Вони трошечки інші, вони не ідеалізовані, вони у нас тут такі е, змішані з вампірами. Змі... Словом, тут настільки цікавий світ, бо зазвичай ми маємо або фейрі, або вампірів, воно якось не пересікається. Тут у нас, крім того, тут у нас не якісь там п'ятсотлітні фейрі. Оцьому е, головному героєві, вибачте, тисяча сімсот років.
тисяча сімсот тридцять три, якщо, власне, говорити ем, про те, як він це <laughs> озвучував, цей прекрасний момент. Тобто це дуже багато, це дуже-дуже багато. Тут у нас алхіміки, тут у нас, е, власне, постійні війни, тут у нас, словом, настільки всього багато цікавого. Е, тут були прикольні такі сюжетні повороти, на які я просто не очікувала. Я оце читала і така, ого, окей. Ну, тобто були моменти, е, якісь такі, що можна було здогадатися, звичайно, але здебільшого, здебільшого було дуже цікаво. Тут у нас трохи зради, багато зради. Тут у нас е, дуже цікаві стосунки, дуже цікава дружба, дуже цікаві якісь такі моменти от між е, людьми, фейрі, загалом як це все відбувається. Тут у нас оцей світ, в якому, власне, головна героїня жила, де, е, де в нас два сонця, які постійно печуть, е, навіть не світять, в них немає ночі, в них немає місяця. Коли воно це потрапляє в світ фейрі, а там ніч, в неї шок, вона такого не бачила. І, власне, це насправді було дуже цікаво читати. Це було настільки добре написано, настільки добре перекладено, теж важливий момент, що це, власне, от просто ти читаєш і, і ти отримуєш максимально багато задоволення. Я оцінила це на десять з десяти, сто відсотків, і це, напевно, одна з найкращих прочитаних книжок цього року. Власне, в мене доволі багато, як мінімум чотири, я зараз можу, ну добре, це не дуже багато, якщо <laughs> вважати за цілий рік, але тим не менше. Вона точно полетить в найкраще прочитане за двадцять п'ятий рік, тому що це насправді було дуже добре. Я не хочу вам, звичайно, спойлерити, але, власне, якщо от обговорювати цю книжку, ми її, до речі, якраз обговорюємо в клубі е, Віри, і насправді там так багато кружечків від нас, там так багато оцих всіх е, повідомлень, тому що ну, тут кожну сторінку хочеться щось обговорити, хочеться про щось е, розказати, договорити, і воно кожен момент якийсь от такий просто в захваті, і це, ну, це насправді було дуже добре. Ми оце от досі ще обговорюємо, там ще є такий трошечки шматочок буквально чого обговорити, і там вже поза п'ятсот, навіть, напевно, більше е, різних кружечків і повідомлень, тобто просто, щоб ви розуміли обсяг захвату, е, власне, багатьох людей від цієї однієї книжки. На листопад я собі планувала прочитати оцю малесеньку книжечку від Вікторії Задорської, це в нас «Вовкун». Вона, по-перше, знову ж таки, вона виглядає дуже красиво, я її купила на форумі видавців з підписом авторки, теж дуже люблю ці моменти. І е, я прочитала це за вечір. Причому, що це десь було, це реально я прочитала за годинки три-чотири, що в мене ще, це був вихідний день, і в мене був ще час, я ще почала читати іншу книжку. Вона читається суперлегко, у неї дуже комфортний шрифт, дуже гарно написано, дуже легко написано. Мені сподобалося те, що це все, тут події відбуваються в Карпатах. Але тут події відбуваються в тих трушних Карпатах, таких, знаєте, де от не Буковель і це все, а от в глибокому якомусь невеличкому містечку, в горах з своїми оцими всіма легендами, мольфарами, вовкунами, які от перевертні, власне, і це було теж дуже цікаво, насправді, хоча вона зовсім невеличка, це перша частина з кни-, з циклу. Я, правда, поки що не змогла знайти, скільки саме там буде книг, але важливий момент, що ця закінчилася так, що, в принципі, відносно легко <laughs> чекати на наступну, ну не так, що, знаєте, оце ось е, там всі на межі смерті, ти не розумієш, що взагалі відбувається, що буде, і ти такий сидиш, і, а тобі другу книжку невідомо коли чекати. Тут не так. Тут відносно так спокійно трошечки, можна так сказати. Але теж були багато, трошечки воно мені частково віддалено нагадувало сутінки, але чисто атмосферою оцього, оцих гір, власне, вовкунів, вампірів там немає, це лише в цьому, в перевертнях в них тут справа. Але це такий карпатський вайб, це такий вайб, український сеттинг, це було дуже близько, дуже так до нас ем, типово, зрозуміло, прикольно, цікаво. І насправді я дуже прокайфувала цей вечір разом з цією книжечкою. Обов'язково буду читати продовження. І якщо ви хотіли почитати щось українське, щось миле, щось е, young adult, <laughs> бо тут вони в школі вчаться, то раджу, рекомендую, сто відсотків варто своєї уваги. Далі я взяла книгу, яку я в якийсь момент не планувала брати. Після того, як я прочитала першу частину з цієї серії, я зрозуміла, що мені не дуже сподобалося, і я не впевнена, що я хочу це продовжувати. Проте, мені всі однозначно, одноголосно радили все-таки до другої придивитися і спробувати її почитати. І знаєте що? Вони всі були праві. Це у нас «Мільйон поцілунків за все життя» від Моніки Мерфі, і це було насправді дуже прикольно. Це було мило, це було романтично, це було якось так е, ніжно, е, кумедно моментами, е, пікантно також, але разом з тим це було таке враження, що це написала зовсім інша авторка, ніж та, що писала першу частину, і це ну, просто дуже цікаво було. Е, тобто, особливо порівняно з тим, які в мене були низькі очікування через першу частину, ця мені зайшла дуже добре. Вона швидко читалася, вона легко читалася. Там не було оцього, цієї зайвої драми, там не було, вона, власне, менша за першу, що теж важливо, тому що тут не було налито занадто багато всякого, всякої води або мільйона сцен вісімнадцять плюс заради сцен вісімнадцять плюс, і вони отам одне на... Словом, ця попередня книжка мені не дуже сподобалася. Ця ж книжка була зовсім інша. Теж цікавий момент, що ця книга була написана спочатку, хоча вона друга в серії, а потім авторка вже написала першу частину. Там, якщо я неправильно зрозуміла з її подяки, щось там в неї відбулося з цією першою частиною, що вона не змогла її написати. І теж цікавий момент, це те, що в цій книжці з першої частини герої згадуються буквально одним реченням, і це буквально щось типу головна героїня, ну там, умовно, Саммер, це єдина людина, яка може терпіти оцього Віна. І, в принципі, це все. Тому що дуже цікаво тут хоча б, хоча й про е, оцю родину Ланкастерів ціла серія, але от, от головний герой з цієї книги і з попередньої книги вони кузени чи щось таке, тобто вони не перетинаються настільки часто. Відповідно, до чого я це все веду? До того, що е, якщо раптом ви розумієте, що перша книга вам не заходить і ви не хочете стільки читати, беріть оцю і просто читайте її е, самостійно, а далі вже подивитеся, чи хочете ви продовжувати взагалі цю серію чи ні. Але цю сто відсотків можна читати, вона доволі комфортна, вона доволі цікава. Е, на початку книги в мене було трошечки моменти з тим, як поводила себе головна героїня, сюрприз-сюрприз, а точніше, як вона ставилася до інших дівчат. Але зрештою, коли ми читаємо далі, ми починаємо розуміти, чому все саме так, а не інакше, чому вона так поводилася, які були причини. Тому, в принципі, воно десь там пізніше трохи згладилось. Але на початку вона мене добряче дратувала насправді. Але загалом книга сподобалася, теж можу радити. У мене був такий незакритий гештальт ще з минулого року. Я дуже хотіла почитати саме щось осіннє, щось таке затишне, миле, з оцими всіма е, обкладинками, просто від яких кричить е, яскрава і затишна осінь. І цього разу е, видавництво ка ес де потішило нас саме такою новинкою. Це в нас «Відьма у мені» від Люсі Джейн Вуд. І просто подивіться самі на неї, вона реально кричить оця затишна осінь. У нас тут, по-перше, кіт дуже красиво виглядає, по-друге, оці всі кольори, по-третє, все, що я прочитала, до речі, коли я взялася за цю книжку, це було в анотації, це, власне, було тридцятирічна відьма, яка працює в книгарні в Лондоні, і щось там потім буде вирішувати зі своїм магічним ковеном, і я така просто, мені це треба, я хочу це почитати, воно невеличке, воно е, має бути дуже комфортним. А, дивіться, я не скажу, що мені було супер, супер, я була в захваті від цього неймовірного фентезі, на жаль, ні. Але сто відсотків це закрило гештальт цього осіннього читання, воно було красиве, воно було таке затишне. Теж тут головна героїня трошечки специфічна, вона у нас така відьмочка ще, в якої був потенціал, але вона його дуже повільно розкривала впродовж цієї книжки, тому моментами мені хотілося взяти її і трошечки штовхнути. Але, ну, <laughs> власне, кожен розкриває свій потенціал у своєму спокійному і тому ритмі, якому підходить йому чи їй. Але загалом мені сподобалося. Десь з середини книжки вже пішло доволі цікаво, пішло доволі прикольно. Тобто там вже пішов такий трошечки екшен, і це мені, в принципі, сподобалося. Загалом я її десь оцінила на сім-вісім балів з десяти.
Не скажу, що вау, сто відсотків, але е, книжка така, якщо ви теж хочете чогось такого, як я, тобто затишного, осіннього, милого, е, такого про дружбу, про зако-, про кохання, про якісь е, таємниці, зради і так далі, навіть ця книжка вас трошки здивує. Але якщо от ви, власне, саме з таким підходом до неї підійдете, вона вам просто прекрасно е, зайде в якісь осінні читання, якщо ви теж, як я, любите оце все по сезонах собі розбивати. Далі в мене книжка, яку я чекала по факту рік часу, і я просто тільки-тільки вона вийшла, я зразу ж взяла за неї читати. Ми також її обговорювали в клубі Віри, тому що це просто неймовірна книжка, це неймовірний любовний роман від Люсі Скор, «Все, що ми забули», і це просто, я не знаю, я в захваті, я обожнюю цю трилогію, Нокмаунську трилогію від Люсі Скор. Якщо ви ще не читали, візьміть і почитайте, але візьміть першу, візьміть зразу другу, тому що е, перша має один вайб, друга має зовсім інший вайб, третя <laughs> взагалі просто в іншу сторону. І третя, насправді, от перша, вона така ем, прикольна, кумедна, трошки у нас там е, троп такий буркотун і сонечко, маленьке містечко, е, героїня, яку там потрібно підштовхувати, ж, е, все таке. Друга, в нас навпаки, головна героїня така, що її рятувати не треба, вона врятує умовного принца, пів королівства і е, піде ще там собі е, пиво вип'є і ще когось врятує по, по дорозі. Е, головний герой у нас там такий весь сонечко, дуже правильний, поліцейський, все таке. Тут в нас... Е, Тут у нас було навіть, тут у нас загалом такий норм, доволі непоганий троп Enemies to Lovers прописаний. Звичайно, коли ти вже почи-, прочитав це все і думаєш, як шкода, що стільки часу було витрачено на оцих enemies, звичайно, але разом з тим. І в кінці, коли ми бачимо цей весь епілог, де, ну це вже завершення, власне, цієї, цілої трилогії, відповідно, воно трошки сумно, тому що ти прощаєшся зі своїми улюбленими героями, ти прощаєшся з цією історією. Воно все таке, знаєте, на межі е, дуже милого, дуже якогось такого ніжного, трохи сумного, бо ти вже стільки часу таке враження провів з ними. Словом, вона викликає, ця загалом трилогія і ця книжка, вона викликає дуже, дуже багато різних емоцій. І я в захваті від неї, чесно. Тобто, можливо, від цієї я трошечки, просто крапельку менше в захваті, ніж від першої і другої, але разом з тим, загалом ця трилогія – це просто десять з десяти. Якщо ви ще не читали її, то я просто дуже рекомендую взяти її і все-таки почитати. Не дивіться, що вона дуже, що вона в неї такий великий обсяг, вона легко читається, вона класно читається, вона просто, я оцих перших п'ятдесят сторінок, я е, сиділа і хіхікала як ненормально, тому що ну настільки воно було кумедне, настільки добре ця авторка це все пише, просто.
Я, я не можу це, це якось описати словами, це просто треба брати і читати. І ще одна книга, про яку я чула неймовірно багато хороших відгуків, які писали, що це просто найтрушніший троп від Enemies to Lovers. Це в нас східне фентезі, це в нас Спадкоємиця Джасада від Сари Гашем. І це ще один величезний плюс цієї книги, це те, що вона завершена дилогія. Тобто у нас є перша частина української, у нас є друга частина української. І ми можемо сісти і прочитати все разом. І це просто неймовірно. Насправді я вже майже-майже дочитала, тобто мені ще буквально сьогодні лишилося, я думаю, що я закінчу з цією історією, і це насправді дуже круто. Тут дуже багато моментів, про які можна говорити. Вона наче невеличка, але в неї якось вклала авторка стільки всього цікавого. Єдиний момент, який мене трошечки сповільнює в читанні цієї книги, це те, що тут дуже багато єгипетських моментів, які треба так задуматися, переварити, назв якихось, ну, звичайно, тут є пояснення цього всього, але тим не менше, ем, оцих титулів їхні, які зовсім інші, зовсім інший тип магії, зовсім інші королівства, зовсім інше світоустрій, зовсім інший. Загалом мені тут трошки віє вайбом трону зі скла, от Селени і так далі. І м, теж є такі від, е, детальки, часточки того всього, але от любовна лінія дійсно тут дуже цікава. І насправді я прочитала більше, ніж половину книги, і я от просто в якийсь момент згадала, що там ж мало бути такі трушні enemies to lovers, і аж тоді до мене дійшло, що це в нас, напевно, вже пів книжки ми бачимо любовний інтерес головної героїні, але поки що не виглядає воно взагалі на ніякий любовний інтерес по факту. Ну, звичайно, є там з середини книжки вже де-не-де почали з'являтися оті, що там він красивий, там він за нею біж, умовно, там, між врятувати її і там щось інше зробити, він вибере врятувати її, ну, словом. Але тим не менше, тобто це такий троп, коли ти так сидиш і думаєш, ну, мені цікаво, як вони оце спробують е, їх е, оце з'єднати, щоб вони все-таки були е, lovers, тому що enemies поки що вірю, lovers, ну, ну не знаю, не знаю. Будемо читати і подивимося, що з того вийде. Власне, таким був мій листопад. Я прочитала шість книжок, вони були майже всі дуже класні. Я була, в принципі, я дуже задоволена своїм листопадом, я дуже задоволена тим, що я встигла начитати. Залишайте обов'язково в коментарях, що ви читали з цього і що вам сподобалося. А також, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково залишайте вподобайку і підписуйтеся на мій канал, тут буде ще дуже багато цікавого.